Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову будемо обсусякувати, обмусякувати ось цю тему про мирний договір. Трамп вважає мирні наміри Зеленського блефом і готовий тиснути на нього, а не на Путіна, бо в нього немає козирів. Будемо тут задавати різні питання, я вже виписала, і перед тим, як ми почнемо, будь ласка, я вас дуже-дуже попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати будь-який коментар від п'яти слів. Та якщо у вас є бажання і можливість, буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Погнали! Чому Трамп так прагне якнайшвидшого підписання цього мирного плану? Там були дедлайни до двадцять сьомого листопада, але потім їх змінили. Ну, неважливо. двадцять сьоме листопада – це День подяки в США. Тобто якнайшвидше, одним словом. Чому Трамп прагне якнайшвидше підписання цього мирного плану? Ось коли тільки не дивлюся на Дональда Трампа, завжди випадають пентаклі. Ну, ви самі розумієте, що таке пентаклі – це фінансово-економічні вигоди. Тут імператриця, він бачить великий потенціал, і тут ще є карта помірності. Помірність – це на дуже довготривалий період часу. Бачите, щось ми йому передаємо тут. Тут дивіться, пентаклі, пентаклі, пентаклі. Скільки ж йому потрібно цих пентаклів, я вже не розумію. Він бачить у цьому, як я вже сказала, для себе довготривалий стабільний результат якихось величезних фінансових потоків. Це для нього як величезний шанс. Так, поки що по четвірці кубків він не отримає того, що він хоче. Він розчарований собою і своєю командою. Він себе картає, що все не складається так, як він того прагне, як він там собі запланував. Але в нього по лицарю мечів є просто величезні амбіції. Але цікава карта лицар мечів, так, є амбіції, так, є імпульс, є активність. Ну, навіть не завжди, якщо вона до місця, ця активність така. Оці амбіційні його плани, але ця карта не гарантує реалізацію усіх проєктів, тому що на ось цьому імпульсі далеко не заїдеш. Плюс, якщо ми роздивляємось саме ось цю карту у плані фінансів, ця карта завжди показує Охват якихось нових сфер у бізнесі. Плюс ця карта ще й показує якусь конкуренцію з королевою кубків, якоюсь країною. Він хоче перемогти, він хоче бути першим, взяти ось цей жезл первенства у свої загрібущі ручонки. І бачите, він тут вигадав ось такий план просування, щоб якнайшвидше отримати знову ж таки тут королева пентаклів. Це великий фінансовий ресурс. Взагалі, королева пентаклів дуже багато зберігає у запасі. Йому мало, мало і мало. Тобто йому потрібна ось ця велич. Він звик до гарного, комфортного життя, до благополуччя. І йому потрібні стабільні результати на майбутнє. Тобто тут чисто ділові ось такі відносини, якісь договори на вигідних саме Дональду Трампу, вигідних умовах. І він вважає, що це гарний вихід з всієї цієї ситуації. Тобто не знаю, чому саме ось ці сроки і що він планує і бажає отримати, чому саме зараз, але карта мені показує, що однозначно у нього є якась фінансова тут матеріальна вигода. Ось так. А давайте ось так запитаємо. Чи є тут тиск, можливо, навіть погрози Росії щодо Трампа? Через що і присутній такий ось поспіх? Чи є з боку Росії тиск і погрози щодо Трампа? Ще якось дуже-дуже давно в мене був розклад, і там карта мені чітко показувала, що у Росії однозначно є якийсь компромат на Дональда Трампа. І це пов'язано зі смертю якоїсь молодої людини. Там далі я не хотіла копати, але, в принципі, суть і так зрозуміла. І тут, в принципі, те ж саме мені показують карти, десятка мечів, тобто якийсь компромат, який пов'язаний зі смертю. І по цим картам це однозначно насильницька смерть якоюсь холодною зброєю. Це може бути, наприклад, як пістолет, так і ніж. І ось цей компромат – це козир у рукаві Росії. І це може якось, якщо цей компромат випливе назовні, це може якось дуже негативно вплинути на нього, на його сім'ю і на його бізнес взагалі в цілому. Тому він йде на поводу у Росії, з ними ось так дуже співробітничає, і двійка пентаклів, як тримає ось цей баланс між Росією і нами. І ось ця трійка жезлів, остання карта, в неї є таке цікаве значення. Це одночасно і якийсь новий шанс, і велика-велика проблема. І паж мечів на дні колоди теж саме говорить, якась компрометуюча інформація. Тобто, ну, дійсно щось є. І, бачите, ось тримають у руках, і це може розбити його серденько. Ось так.
До речі, трійка мечів ще може показувати якусь любовну історію, якийсь любовний трикутник. Тобто у такому ракурсі ця карта теж може програватися. А давайте запитаємо, чи погрожують нашому президенту Володимиру Зеленському, щоб він якнайшвидше підписав ось цей мирний план. Чи є погрози у сторону Зеленського? Ну, прям прямих погроз мені карти тут не показують, все дуже завуальоване по сімці кубків. Але тут присутній тиск, бачите, тут сила, але це більш такий м'який тиск, але досить такий наполегливий. Тут є якісь різні пропозиції, бачите, тут лицар з кубком, можливо, хтось буде до нас приїздить, або ми до когось, тому що тут явно якісь нові пропозиції щодо миру, мирних перемовин. До речі, тема виборів теж може поставати по закоханих. І тут, бачите, тут як вибір, і двійка кубків теж як така двойственна карта. Тобто тут не те, що погрози, тут є просто тиск, що зроби вибір, зроби вибір. І, можливо, після закінчення війни вже вибори, тому що карта закоханих тут виступає. Бачите, дан відповідний якийсь термін часу, щоб подумати. Одним словом, прямих погроз поки що я тут не бачу. Давайте запитаємо так, ось саме на зараз. Чи хоче проект Путін закінчити війну? Ну, якщо чесно, тут як такових карт завершення війни не випало. Тільки два старших аркани в нас – карта України безпосередньо і карта помірності. Помірність, так, з однієї сторони, ця карта стабілізує, гармонізує, але з іншої сторони, ця карта досить таки довго тривала. Тобто, якщо ви не підете на наші умови, ми можемо грати у довгу. Тут паж пентаклів, тут ця карта може стосуватися як певних якихось територій, тобто це для них принципово. І з іншої сторони, ця карта також карта підписання якогось мирного договору цього. І п'ятірка жезлів, так, це не старший аркан, ця карта не може показувати повномасштабні військові дії, як це відбувається на зараз, але вона може показувати на лінії розмежування якісь локальні ось такі точки спалахів. Тут ще в нас королева кубків. Королева кубків може тут виступати у ролі посередника якогось. І ще один важливий нюанс. Тут дуже важливу роль відіграє саме Дональд Трамп, тому що король жезлів у таких розкладах мене дуже часто саме на нього і вказує. Тобто ключову роль у вирішенні ось цих всіх спорів і конфліктів, і вже не в перший раз карти мені це показують, може зробити саме цей король жезлів, саме Дональд Трамп. Тобто, щоб сказати ось так, що прям вони хочуть на сто відсотків завершити війну так, як воно є, ні, вони так не хочуть. Вони можуть грати удовгу, тому що для них важлива певна якась територія. І знову ж таки, ось ця п'ятірка жезлів не дає мені спокою, тому що вона про якісь локальні бої, точкові, якось так.
Ну, дивіться, я хотіла ще запитати, чи буде посилення обстрілів України зі сторони Росії в якості тиску, щоб ми все-таки підписали мирну угоду. В принципі, зараз і є вже посилення обстрілів, але все одно давайте запитаємо. Посилення обстрілів з боку Росії у найближчий час. Ну, тут, як кажуть, і до бабки не ходи, тут обстріли, звичайно ж, будуть, десятка жезлів, коли дуже-дуже багато летить, і П П О, на жаль, не справляється з усім навалом. Тому що, бачите, в них головна ціль, вже карти це показували, залишити нас без будь-яких ресурсів для існування. Вода, світло, газ і, бачите, дев'ятка пентаклів. Вони дуже-дуже радіють ось цим обстрілам, прям це задовільняє їхнє его. І, на жаль, ресурси в них є. І ще я вам скажу, що можуть посилитися саме наступи на дуже багатьох ділянках фронту, тому що тут показано ось це лицар жезлів і десятка пентаклів, як багато, як багато якихось точок, і буде дуже важко стримувати. Плюс, звичайно ж, туз жезлів, ця карта натякає саме на світло, на енергетику, удари. І плюс ця карта ще може показувати саме ракети. Не дрони, а ракети. І шістка кубків. Тобто ситуація може повторитися. Тобто вже був момент ось такого загострення. І шістка кубків ще, і дитяча карта. Не забуваємо про це. Це все для того, щоб ми, бачите, відійшли від якихось територій, які для них дуже важливі, і тоді вже наступає а-ля мир, але ми залишаємось у розбитого корита. Ну, ось так мені карти показують. Тобто обстріли, на жаль, у найближчий час, ну, легше ніяк з ними не буде. Давайте ще так запитаємо, чи зможе Україна повернути собі якісь території? Чи зможе Україна повернути собі якісь території? Мені здається, що тут певна якась комбінація, тому що тут ось це лицар мечів в плані наступу, але не буду про це багато говорити, тому що це все знаходиться під грифом секретності, під Верховною Жрицею. З іншої сторони, тут ось це лицар кубків і закохані. Це саме про мирні домовленості. Але, звичайно ж, нам потрібно бути обережними, тому що після ось цих домовленостей, якихось мирних перемовин, і коли ми вже щось устаканимо, тут йде ось ця сімка кубків, карта обману. Тому, ну, ми і так розуміємо, що нашому ворогу не можна довіряти. Тут перша карта – Страшний суд, дуже сильний, старший аркан. Вона говорить про те, що ці землі, вони по праву належать нам. Це землі наших предків.
І ми на них господарі. Буде дуже активна боротьба за ці землі. І зірка, вона дає надію на майбутнє, що все-таки ми зможемо повернути якісь території. І знову ж таки тут якась комбінація. Звичайно ж, основний акцент саме на мирні домовленості і мирне повернення, але лицар тут ось цей мечів говорить, що ми будемо намагатися і військовим шляхом повернути. Але тут чомусь йде після ось цього якогось наступу можливого четвірка кубків. Четвірка кубків – це карта розчарування, але з іншої сторони це карта розділення якоїсь території. Тому що туз пентаклів – це щось більш велике. Можливо, частково якусь територію ми зможемо повернути, яка зараз розділена. Тому що тут ось ці карти мені говорять, що ми господарі на нашій землі. Знову ж таки, це карта імператор, вона стабільна. Це карта саме про земну владу і справедливість. Карта торжества істини і справедливості. Тобто так повинно бути. Ну, подивимося, як це все буде програватися, звичайно ж, надія, звичайно ж, є. І давайте останнє запитання, наскільки зараз ми близькі до завершення війни в Україні? Карти мені показують, що дійсно близькі, якщо зробити все правильно, тому що трійка пентаклів – це продуктивна робота трьох сторін, рівномірний вклад саме ось цих трьох сторін для того, щоб отримати бажаний результат. Десятка кубків. Ну, ця карта, в принципі, може показувати як Європейський Союз, так і НАТО, але мені здається, що це більш, в принципі, про Європейський Союз все-таки, що їхній вклад теж вагомий є, можливо, вони щось запропонують, тому що туз мечів як нова ідея. З іншої сторони, туз ось цей, він відрізає все негативне, відсікає. І негативне, що, звичайно ж, десятку мечів війну. І знову ж таки, десятка мечів – це про закінчення. Так, воно дуже болюче, воно навіть трагічне, але все ж таки це закінчення, це жирна крапка. І десятка, я вам скажу, вона ж завершає цикл. У нас йдуть карти молодші аркани з туза до десятки. Тобто ми починали з туза, зараз вже ближче до десятки. Тут маг. Тобто це все рукотворне. Все, що зараз відбувається, це все штучне. Ви розумієте, що всім цим керують, є певний якийсь план. І ми зараз входимо в точку, коли дійсно може завершитися війна. Я не кажу, що це буде завтра чи через місяць, тому що карти Таро не кажуть сроки, тому що для карт Таро, наприклад, навіть півроку, навіть рік – це досить таки швидко. І карта Сонця завершає, це карта тріумфу, це карта завершення у нашому контексті, звичайно ж. Це карта, коли нарешті на небі засяє сонечко для нас. Тому зараз карти мені показують, що ми наблизилися хоча б приблизно десь туди ближче до кінця, але все залежить саме від людей, від якихось спільнот, чи зможуть вони домовитися, чи зможуть поставити ось цю вагому крапку, чи кожен зможе вкласти частинку себе, щоб нарешті завершити все це злодіяння на нашій українській землі.
Тому карти мені чітко дають зрозуміти, що саме зараз ми входимо у ось такий етап, коли відкривається вікно ось цих можливостей щодо завершення війни. Головне, ось цей шанс не упустити. Ось так. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!